Привіт, наші учасниці марафону! І так, сьогодні порадуються ті, у кого в б'юті-боксі є ось ця система. Ця система називається система мікродермабразії. Розкажу, що це таке. Перше, що ви бачите в великій упаковці, це скраб для обличчя, маленький – це сиворотка, яка звужує пори. Моменти процедур послідовно. Перше, що ми знімаємо макіяж, це зрозуміло, очі, губи. Якщо є наша міцелярна вода, потім у нас очищення. І увага, на вологе обличчя ми беремо трошечки, трошечки цього скрабику і обережно пальцями не використовуємо ватні спонжі, багаторазові спонжі, щотки, нічого такого, тільки ваші пальці вологі. І обережно скрабуємо наше обличчя. Що робить цей пілінг? Перше за все, це як алмазна мікрокристалічна шліфовка нашого обличчя, безпечна в домашніх умовах, але обережно, тільки нашими пальчиками, і коли ваша шкіра вже раз, два, три, скільки днів вже була на базовому догляді. Тобто базовий догляд обов'язковий для того, щоб у нас не було це на травмовану шкіру, не підготовлену. А в цих, от коли ви будете наносити перший раз, дуже б хотілося бачити ваші взагалі очі, тому що це дивовижне відчуття, ви відчуваєте кожну цю корунду. Що таке корундочка? Це молекула обточеного оксиду алюмінію. В природі це наші дорогоцінні камні, це ізумруди, рубіни і оці от всі моменти, тобто в природі вони бувають різного кольору, і всі ми знаємо, як дорогоцінні. А тут кожна молекула обточена, це таке яєчко, яке шліфує і вичищає, по-перше, наші пори, по-друге, це зайвий мертвий шар нашої шкіри, оці бліді чи іншого кольору, ми думаємо, що це пігментація, а це, дівчата, не пігментація, це може бути просто нашарення мертвих клітин, які роками збиралися на нашому обличчі. Оновлення, ліфтинг-ефект, освітлення, він безпечний, він не знижує захисні властивості нашої шкіри, нових прищів у нас не буде, повірте. І коли ми очистили цим скрабиком, ми обережно змиваємо, знов-таки, не використовуємо спонжі, додаткові якісь інструменти.
Змиваємо просто теплою водою, проходимося. Ми знаємо, що останній раз вода, значить, буде тонік. Проходимося тоніком і беремо трошки цієї сиворотки. Сиворотка, вона вже очищені пори звужує, наша шкіра буде гладшою і молодшою, і здоровішою. Тобто ця сиворотка, в неї ще є ефекти і омолодження, і освітлення, і живлення. І так що це не просто система омолодження нашої шкіри. Її ще називають парижський пілінг чи алмазна мікрокристалічна шліфовка нашого обличчя. Потім зрозуміло, що зони під очима ми проходимося нашим крем під очі і нічний крем, і йдемо спати. І що скажу, цю мікродермабразію можна використовувати тільки ввечері, для того, щоб за ніч ваша шкіра підняла остаточно всі захисні свої бар'єри. Я знаю ситуації, коли дівчата ходять до косметологів і потім 3 дні не виходять на сонце, то тут воно безпечно, можна на наступний день бути вже на сонечку. А у кого чутлива шкіра, не бійтеся, ввечері може бути таке ну, прилив крові до нашого обличчя, будете такі пунцові, як яблучки наливні, але зранку все буде чудово, будете себе гладити, і ця система, ну, це неймовірно по відчуттям, по ефекту, і буду чекати ваші взагалі враження від цієї системи. Так що всім до вечора!